Примусової мобілізації жінок не буде. Про це зазначила адвокатка Наталія Лісневська, пояснюючи зміни у законі про мобілізацію, який набув чинності 18 травня. Вона нагадала, що зміна в законодавстві щодо мобілізації жінок стосується пункту 12 статті 1 закону України про військовий обов'язок і військову службу. Згідно з ним, жінки з медичною освітою, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на службу або залучені для виконання робіт і забезпечення оборони держави у воєнний час у добровільному порядку. Така сама система діє і в мирний час. І детальніше про мобілізацію жінок будемо власне говорити з адвокаткою Наталія Лісневська долучається до нашої ефіру. Моє вітання. Добрий день, вам пані Наталія. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, детальніше до чого зараз готуватися жінкам, чи ті, які є військовозобов'язаними, мають оновлювати свої дані, як і чоловіки. А, ну так, щоб прямо прямо жінкам готуватися, я б не сказала, що треба <кій> дуже готуватися, продовжувати жити, працювати. Uh, ono... щодо оновлення даних, так дійсно, закон рівний для всіх він запрацював з 18 числа. Uh, застосунок резерв плюс застосував, як ви абсолютно слушно зазначили в тестовому режимі, тим не менш він запрацював, і оновлення даних. Нині стосується абсолютно всіх військовозобов'язаних, абсолютно в рівних умовах. Я так само, як я і говорила, що uh, військовозобов'язані жінки по суті мають ті самі зобов'язання, ті самі вимоги, як і військовозобов'язані чоловіки. Тому так оновлювати свої дані через застосунок, через uh, електронну пошту цнап uh, і в інший спосіб. Треба протягом 60 днів, навіть якщо ви нещодавно ставали на облік, навіть якщо ваші дані не змінювались, або ви їх нещодавно оновлювали, тим не менш, ми мусимо оновити їх ще раз. А розкажіть, будь ласка, це власне стосується ну, от, кхм, жінок з медичною освітою і фармало. Фармакологічною, так. але поясніть, будь ласка, спеціальність вона враховується за дипломом, навіть якщо жінка там ніколи не працювала, грубо кажучи, за спеціальністю, яку вона отримала, так це стосується обов'язок ставати на спроби стосується всіх жінок з медичною фармацевтичною освітою. І спеціальність враховується і за дипломом, і за фактичним місцем роботи. Якщо ви маєте диплом медичного, фармацевтичного працівника, навіть якщо ви один день не працювали за фахом, ви все одно є військово-зобов'язаною особою і е мусите оновлювати свої призовні дані. Угу. Питання: що чекає на тих військово зобов'язаних жінок, які не оновлять свої дані вчасно? Насправді такі самі санкції, як і для військовозобов'язаних чоловіків, тому що в даному випадку ми що маємо військово і далі санкція застосовується до військовозобов'язаних, незалежно від того, жінка чи чоловік. В даному випадку ми всі рівні, військово зобов'язані, і невчинення вчасно дій військовозобов'язаних тягне певні санкції. Тому е, зможуть подавати е, до суду, зможуть робити певні обмеження, те, що нам ви обмежувати е, керування транспортним засобом, і насправді е, до інших неприємних наслідків, які можуть бути прийняті судом. Я просто не хочу тут зараз всіх лякати, тому що для жінок оновлення е, військово-призерних даних є абсолютно. Ну, так, нормальну в даному випадку функцію. а, тому що дійсно, ви правильно назвали, зараз в законі вже зафіксували, чітко зафіксували норму, що жінка може бути признана тільки за її згодою. Тому, коли жінки хвилюються, що їх мобілізують примусово, примусової мобілізації жінки бути не може. Це вже прямо передбачено. Дякую, що наголосили на такому важливому акценті. Ну насправді я хочу зазначити, що штрафні санкції застосовуються і вже ну тому, що ось буквально днями на Закарпатті м, був випадок, коли за проігноровану повістку до ТЦК для проходження військово-лікарської комісії жінці присудили 5100 гривень штрафу. І в результаті і штраф сплатила, і довелося проходити ВЛК. Чи є якісь так. особливості проходження ВЛК? Ні, особливості проходження ВЛК немає. А чітко, ну тобто, всі проходять ВЛК на загальних підставах. Ну єдине, що там жінка і чоловік можуть проходити там певних різних лікарів, звичайно, внаслідок фізіологічних змін відмінності. Перепрошую, також я хочу наголосити, щодо санкцій вже є прецедент. Одеський суд присудив три роки позбавлення волі чоловіку, який не оновлював дані, не з'являвся, тобто, ухилявся від виконання обов'язку. Заповісти uh -huh. також ми маємо такий вже прецедент. Так, тому тут треба дотримуватися букви закону. А скажіть, будь ласка, стосовно виїзду за кордон військово зобов'язаних жінок? Угу. Наразі дивіться у нас закон виписаний таким чином, що е військово зобов'язані не можуть виїжджати за кордон. Це є така норма, в нас воно зазначена, є таке обмеження. Однак, якщо чоловіки в нас 100% військово зобов'язані від 18 до 60 років, і прикордонник бачить чоловіка, знає, що він є військовозобов'язаний і він просить в нього документи про право на виїзд від зняття з обліку, будь-який зняття з обліку, це коли особа стає не зобов'язана, то жінки в нас військово зобов'язані не всі. Інструкція про перетин кордону, та що та, якою керуються всі наші прикордонники, не передбачає можливості запитати, яка у вас фахова приналежність. Отже, технічно обмежити виїзд жінок за кордон наразі неможливо, коли запрацює електронна база, і буде видно, хто військово зобов'язаний, таке обмеження можливе. А ще цікаве питання стосовно перевірки документів ТЦК на вулицями. Ну зрозуміло, що вони там підходять до чоловіків, запитують військово-облікові документи а до жінок. Ну насправді підходити вони можуть, але перевіряти як такі військово облікові документи в жінок я не вбачаю навіть за можливо, тому що на жінці не написано, що вона медикиня абсолютно ніде, і ніяким чином. Тому за даних обставин питати, який у вас фах. Це відноситься до персональних даних особи особа може це не повідомляти перехожими навіть ТЦК. Ніде не записано, що жінка мусить повідомляти ТЦК на вулиці про свою фахову приналежність. Угу. А ви сказали, що примусово мобілізовувати жінок не будуть, але якщо жінка приймає добровільне рішення служити в лавах збройних сил України, а потім з якихось певних обставин хоче звільнитися чи можливо це? Зві... Насправді, звільнення буде відбуватися на загальних підставах. Якщо ви вже є військовослужбовцем, якщо ви вже погодились, то далі обставини, тому що я жінка і маю право не служити, вже не будуть працювати. Далі звільнення може відбуватися тільки на загальних підставах, необхідних для звільнення військового зобов'язання е зі служби. Угу. А розкажи. Ласка... Треба враховувати, підписуючи контракт чи йдучи добровольцем, далі звільнення буде вже за загальними підставами. Угу. А розкажіть, будь ласка, ще про ці моменти і нюанси, коли жінки зможуть проходити і базову військову службу? Так, новий закон передбачив базову військову підготовку і за своїм бажанням. За військово зобов'язані жінки мають право пройти цю базову військову підготовку. Ну я не можу сказати, що це буде на кшталт військових кафедр в університеті, але тим не менш ми пам'ятаємо, що в університетах, коли ми навчалися, дівчата також мали право піти на військову кафедру і проходити таку військову підготовку. Тому можливо, це порівняння не абсолютно. А, нині а, не абсолютно, але тим не менш, це щось схоже до того за бажанням жінка може пройти таку військову підготовку, яка передбачена законом на рівність чоловіками. не mm. можуть цьому відмовити, якщо вона висловлює таке бажання, і проходячи цю військову підготовку в подальшому, жінка не зобов'язана вступити до збройних сил або підписати контракт. Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам за ось ці нюанси за фахові роз'яснення, на яких ви зробили акценти, за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Наталія Лісневська, адвокатка, була із нами на зв'язку. і Говорили ми про особливості а, мобілізаційного закону, які Дякую. стосуються Дякую. жінок.